Миколаїв не припиняє бути пріоритетним містом для допомоги і підтримки від міжнародних донорів. Цього тижня комунальне підприємство «Миколаївводоканал» отримало від закордонних партнерів сучасний вакуумний екскаватор. З його допомогою комунальникам буде простіше промивати каналізаційну мережу, а також робити розриття під будь-якими трубами, без фізичної участі працівників.
Об'єм її складає дванадцять кубічних метрів. А сила, максимальна сила всасування може бути чотириста бар. Ту роботу, яку ми повинні були б з нею виконувати, ну, годин дванадцять, вона виконала за півтори години. Дозволила зберегти час, дозволила зберегти ресурси. І далі ми вже розуміємо, привчаємося, де її найефективніше використовувати. Хлопці навчалися в Німеччині, коли її отримували цю машину. Хлопці зараз звикають до неї, навчаю своїх колег для того, щоб була заміна. І я надію, що це дійсно, ну, така величезна допомога в нашій зараз дуже складній роботі.
У Миколаївводоканалі відзначають, раніше у місті не було такої техніки. Екскаватор дозволяє проводити роботи у місцях щільного переплетення кількох міських мереж. Працювати в автівці може двоє – водій та оператор.
Вона здатна виконувати функції екскаватору дуже тонко. Хочу зазначити, що дуже дороговартісна машина, вона коштує більше семисот тисяч євро.
Поповнення комунальної техніки міста стало можливим завдяки співпраці німецьких та британських партнерів, зазначає мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він безпосередньо брав участь в організації передачі машини для водоканалу.
Оцей підпис – це велика вдячність нашим німецьким друзям, посольству Німеччині в Україні і українському представництву в Німеччині за величезний внесок у відновлення і збереження життєдіяльності міста Миколаєва. Це результат моєї тісної співпраці з німецькими та австрійськими ученими, з якими я співпрацюю близько двадцяти років, які свого часу досліджували історію розвитку водопостачання і водонапірної вежі Шухова в місті Миколаєві. І дуже добре, що вони підставили плече і відреагували на моє звернення від початку повномасштабної агресії.
Інспектуючи нову комунальну техніку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, вакуумний екскаватор вже протестували під час робіт комунальників на вулиці Садовій.
Він вже працює у місті Миколаєві і сьогодні допомагає фахівцям Миколаївводоканалу виконувати свої обов'язки. І нехай ця жовта німецька антилопа стане передвісником новин, що за нею прийдуть до України і німецькі леопарди.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».